Це неймовірно ніжний, смачний та простий в приготуванні пиріг зі сливами. До масла обов'язково кімнатної температури додаю цукор, ванільний цукор та дрібку солі. І все це потрібно ретельно перемішати з допомогою міксера. Духовку ви можете вже включати на 180 градусів, так як тісто готується дуже швидко. Яйця також повинні бути кімнатної температури. Додаю їх по одному у масляну суміш і добре ретельно все перемішую також з допомогою міксера до однорідного стану. Всі інгредієнти та їхні пропорції я напишу вам в описі під відео для вашої ж зручності. Маса виходить повітряною, дуже ніжною. Тепер додаю борошно просіяне та 1 чайну ложку розпушувача без гірки. Звичайна 1 чайна ложка. Все перемішую тепер ложкою, але ж можете перемішати і з допомогою міксера. Тісто все рівно виходить повітряним та дуже ніжним. На консистенцію схоже як на оладки, але трішки густіше. Ось таке воно ніби спадає, але <laughs> не відразу з ложки. Сливи я розділила навпіл, повиймала кісточки. Тут уже від розміру слив залежить, кому скільки знадобиться. Також для посипки я підготувала 1 столову ложку цукру та пів чайної ложки кориці. Дно форми я застелила шматочок пергаменту, вирізала ось таким чином, щоб були ніби <laughs> як ручки, щоб зручно було потім уже дістати готовий пиріг. Форму нічим не змащую. Викладаю все тісто і потрібно його рівномірно розподілити по всій формі. Такий пиріг можна готувати з різними фруктами, ягодами, але саме зі сливою він смакує найсмачніше. Викладаю сливи серединкою догори. Чим <laughs> більше слив, тим смачніше.
Зверху присипаю цукром із корицею, але кориця – це вже за бажанням. Якщо ви не полюбляєте, то це не принципово. Відправляю в духовку, розігріту на 180 градусів, на 40-45 хвилин. Звичайно, перевіряйте дерев'яною шпажкою. Коли вже трішки прохолов мій пиріг, я ось там, де нема пергаменту, трішки краї відділяю з допомогою ножика. І беру за <laughs> умовні ручки і ось так легко дістаю. Також із-під низу пергамент дуже добре дістається. Як бачите, нічого не прилипло. Лише краї прилипли до форми, там, де не було пергаменту, там, де виділявся сік із слив. Трішки присипаю цукровою пудрою і можна смакувати. Він смакує як чуть-чуть тепленьким, так і холодним. Він виходить дуже ніжним, таким по-справжньому, по-осінньому і дуже-дуже неймовірно смачним. Тож рекомендую вам всім смачного!